Так, вітаю всіх. Сьогодні у нас 24 березня. Давайте будемо дивитися міста та області. Так, починаємо з Житомира. На цей тиждень загрози щодо обстрілів. Так, Житомирська область, одразу подивлюся. Так, дивіться. Угу. Окей. Ух ти. Так, дивіться, стосовно Житомира. Стосовно Житомира, тут у нас буде на початку тижня, тобто сьогодні або завтра, так? Ну, буде щось таке дуже стрімке. Вони будуть намагатися гарненько так, начебто як або просуватися, або буде якийсь наступ. Можливо, з неба, можливо, там, що це, дрончики. Але мені тут йде, начебто, і ну, обстріли будуть. Сьогодні, можливо, вночі, сьогодні будуть обстріли. А що стосовно завтра, то, знаєте, воно буде дуже багато фейкової ситуації, і до того ж, по області може програтися так, що якісь заварушки. Якісь заворушки будуть або якісь заворушки. Можливо, будуть уламки на Житомирській області, можливо, будуть уламки. Так, тому, будь ласка, будьте обережні, але вони будуть залякувати чимось таким дуже великим, там, балістикою, кабами, чи, ну, цими швидкими, але це все буде, знаєте, як буде тримати руку на пульсі, але нічого не запустять. Так, а середина тижня тут, звичайно, буде важкувато, тому що будуть і обстріли, і по області, і в самому Житомиру люди будуть знаходитись деякий час в сховищах.
Наприкінці тижня, на жаль, і сам Житомир, і Житомирська область, ну тут, починаючи з п'ятниці до неділі, в них вже є плани, щоб або влучити в якийсь склад, або влучити в якийсь там великий магазин. Так, це стосується саме для області. Якось взагалі по всьому будуть літати, по всій області, і через весь Житомир. Дуже тяжкий цей тиждень буде для Житомира та Житомирської області. А, до речі, що стосовно Житомира, можливо, буде ще загроза йти вокзал. Бо карта колісниці – це про рух, можливо, є загроза саме для вокзалу. До речі, можливо, будуть якісь по п'ятерочки жезлів, можливо, будуть якісь, ну, такі, знаєте, виклики, що там десь замінували, там десь щось замінували, але це воно буде пусте. Так, далі в нас йдемо далі. Далі. Миколаїв. Поїхали Миколаїв, будемо дивитися. Але щось для Житомирщини цей тиждень буде такий важкуватий. Почнеться важкувато, і він буде так продовжувати до кінця тижня важкувато. Шкода, звичайно. Але, сонечки, війна не закінчиться на Пасху, як це кричать. Війна не закінчиться в березні, вона не закінчиться в квітні. Ще буде, але вона закінчиться. Не так швидко, як нам хотілося б, але вона закінчиться. Тому треба трошки почекати. Знаю, втомилися, знаю, це вже, блін, бредятина якась. Але треба почекати. Так. Далі у нас що? Миколаїв. Миколаїв. Так, Миколаїв, Миколаївська область, так. Так, дивіться, щодо Миколаєва, саме для міста Миколаєва, тут середина тижня така, будуть трошечки кошмарити. Середина тижня. Ну, так, під кінець, так.
Під кінець, ну, під кінець тижня вони ще, знаєте, вони ще не вирішили, куди саме вони будуть пролітати. Але тут десь середина, вівторок, середа, четвер, да, середина тижня, то, звичайно, трошечки покошмарять. Давайте ще. А будуть також, знаєте, до речі, ось, можливо, буде якась інформація в просторі от стосовно вівторка, що буде щось запускатися таке дуже палаюче і швидке. Але, ну, як ми дивилися по Житомиру, так, то це все буде такі забавки. Ну, тобто воно буде пусте. Так, вони будуть налякувати, звичайно, не потрібно ігнорувати тривоги, але вони будуть більш-менш, знаєте, от емоційно тиснути. Так, щодо Миколаєва я сказала, так, там середина тижня буде так трошечки неспокійно. Щодо Миколаївської області, тут, на жаль, можливо, ще буде і просування якесь. Миколаївська область повністю цей тиждень. Тут вони якось хочуть, будуть намагатися і планують якось протиснутись саме в Миколаївській області. Миколаївська область, тут і рух, і дуже багато страху, але, знаєте, але не турбуйтесь. Загалом зможемо відбити, зможуть хлопці якось перерізати їм шлях, щоб вони кудись йшли. До речі, Миколаївська область, можливо, будуть трошечки страждати ті місця, де вже є руйнування. Саме ті містечка. Я не знаю всіх містечок Миколаївської області, тому якщо вас цікавлять саме якісь конкретні місця, то, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо дивитися саме місця. Тобто не загальний такий розклад, але дивіться, тут, ну, знову ж таки, да, п'ятниця, субота, неділя, вони будуть намагатися, що тут? Вони будуть намагатися якось взяти вверх. Цей тиждень, знову ж таки, не дуже спокійний для Миколаєва. Ну, Миколаїв то більш-менш, а ось Миколаївська область, ну, буде так.
Як то кажуть, не дуже. Давайте так. А я ще хотіла, знаєте, що подивитися стосовно жертв, так? Ну, це ми дивимось влучання. Це ми дивимось влучання. А я хочу ось побачити саме, чи будуть прильоти, так? Миколаїв. Чи будуть саме прильоти? Чи будуть прильоти в Миколаєві ближчим часом? На щастя, ні, вони будуть тільки так, от, знаєте, на нерви грати. Так, Миколаївська область. Прильоти будуть. Ну, вони будуть якось по тих місцях, там, ну, які більш ближче до води, але прильотів, на щастя, я не бачу. Ось. Будете дуже обережні і ніхто не постраждає. Але саме влучань таких, як я, якихось масштабних, я не бачу, на щастя. Так, далі в нас Чернігів, так? Чернігів і Чернігівська область. Так, скажіть, пожалуйста, Чернігів. І Чернігівська область. Так, ну, давайте одразу подивимось, так, чи буде влучання. В Чернігівській області є дуже великий відсоток, що буде таке влучання. Або такі уламки, це буде таке невеличке влучання, так, ну, може по криші, може там десь вікна, так, вискочать. Десь Знову ж таки, якесь таке в таке місце, або куди приїжджають, виїжджають, тобто це можливо буде якісь за містом, так, якісь будиночки, або це якісь місця, де таке місце, де можуть люди спілкуватися і трошечки, ну, можливо, кафе, так. Так. Щодо Чернігова, дивіться, в понеділок Чернігов буде там трошечки опасатися, в опасіннях сидіти. А так, то тиждень більш-менш нормально, ось тільки субота, неділя, так, кінець тижня, ну, буде... В них вже є якийсь план, тобто перед святом дурачка, да? Перед святом дурачка, а, до речі, у нас там виходив по Миколаївській області, так, можливо, також там щось ближче, ну, да, до кінця тижня. Це ж в нас же буде це свято, хто його придумав. Ось на кінець тижня є загроза, бо є вже такі плани урагани в них, якось іти в наступ. Чернігівська область на ці вихідні, ну, будьте, будь ласка, обережні. Дивіться, от знову ж ті карти виходять, тобто будуть якісь уламки. Будуть якісь уламки, обережніше. А Чернігівська область на протязі тижня, середина тижня буде така більш-менш нормальна. Ось початок буде так, не дуже веселий. Тобто понеділок, вівторок буде якийсь рух, знаєте, і знову вони будуть грати на емоціях. Ну і, звичайно, будуть певні обмеження. Можливо, будуть просуватися, намагатися атакувати, знову ж таки, ці місця, де вже були руйнування. Але це їм дуже хочеться, але мало що в них вийде. Так, це в нас Чернігівська область. Ну, я так бачу, що Миколаїв, Чернігів, щось вони вже там запланували на під кінець тижня. Чорти ходячі, кривожопі. Так, далі Суми. Поїхали Суми. Суми.
Так, Сумська область, так, давайте одразу подивимось. Сумська область. Сумська область. Так, Сумська область. Тут, дивіться, тут по Сумській області, можливо, буде якось масовано. Ось сьогодні, так, сьогодні-завтра. А потім, знову ж таки, дивіться, в нас випадає, що вони будуть якось намагатися маніпулювати, тобто чимось залякувати, так, або будуть, знову ж таки, ось взлетіли, да, покружляли і присіли. Знову ж таки, тобто робити таку загрозу, фейкову якусь загрозу щодо обстрілів. Ну, дивіться, знову ж таки, ось будуть начебто якийсь дуже масований обстріл там ракетами, можливо, будуть піднімати літаки, так, і в нас там буде вся країна просто червона. Але це маніпуляція. І от дивіться, вже котре місто випадає саме ось якось на початок тижня, тобто сьогодні-завтра десь так. Так, Сумська область. Ну, тут будуть кліпашити дронами дуже сильно. До речі, по Сумській області, можливо, в середині тижня якось будуть, можливо, будуть проблеми з водою або з газом, так, або, ну, з якимось енергетичним або не енергетичним, те, що дає або світло, так, або можливість робити це світло. Ну і наприкінці тижня, тут, до речі, по Сумах, мені не дуже подобається ось кінець тижня саме в Сумах. Кінець тижня. Ну що ж ти будеш робити з цим? Під кінець тижня. Все ж таки щось вони там, блін, таке планують. Хоча це для багатьох вже не є щось таке, знаєте, Це не є щось таке надзвичайне або щось таке нове. Так, і також можуть бути чутки, що десь йде якесь просування саме на Сумщині. Ой, оце б спіймати цих чортів за хвоста, бляха-муха. Так, ну що, поїхали Київ і Київська область на цей тиждень, так. Київська область. Так, ну тут знову ж таки вже є в них якісь плани стосовно вихідних. Я так розумію, що наступні вихідні вони будуть якось масовано, знаєте, вони будуть кружляти майже, ну, по всіх областях, по всіх містах, делать таку прогулочку собі. Так, стосовно Києва, Київської області, дивіться, ну, початок тижня в Київській області буде напружений. Дуже напружений, я б сказала. Давайте подивимось, чи на цьому тижні жертви, так? Влучання. Ну, тут дивіться, тут якось дуже багато людей тут йде. Що це? Знаєте, можливо, постраждають Тут є вирогідність того, що можуть постраждати і чоловіки, і жінки, і, ну, такі молодятка, знаєте. Тобто не діти, а вже такі 18+, як то кажуть. Так, щось в мене випало. Але передивимось ще разочок. Давайте тут гляну. Щось мені не дуже подобається Київська область зараз. Та що ж таке? Зараз ми так. Ну, тут, блін, луна, смерть. Тут є вирогідність того, що можуть бути або це поранення, тобто, ну, не смерть, так, на щастя, можливо, буде якесь поранення, або ось хтось постраждає, тобто будуть і чоловіки, і жінки, ну, бо випали і королі, і королеви. Так, ну, якось будуть кошмарити вони трошечки сьогодні-завтра Київську область. Так, карта сонця. І знову ж таки, дивіться, на Київ також випадає ось ця карта. Тобто вони будуть намагатися якось маніпулювати. Да, дивіться, будуть по Києву також, тобто якщо Київ, то це і Київська область, так? Вони будуть залякувати якимось дуже масовним обстрілом, або, ну, знову ж таки, будуть щось взлітати, кружляти, потім сідати, потім знову влітати, тобто тримати нас в такому, знаєте, в такій напрузі. Ну і під кінець тижня тут Київ що? Все як завжди, блін, ну, задовбали. От не можуть вони вже лягти і привикати до земельки, блін. Літають там щось хочуть від нас. Забацали вже. Тому так, цей тиждень якось буде такий напружений для України. Не знаю. Щось вони там планують і залякування. А давайте загалом подивимось, так, стан на цей тиждень, загалом для України. Загалом для України цей тиждень. Щодо обстрілів. Да що ж таке? До обстрілів загалом цей тиждень.
Щоб не відбувалося, але все буде окей. Буде важкувато. Загалом цей тиждень буде кошмариків. Да? Люди будуть думати, куди їхати, куди переїжджати, але нічого, переживемо. Все, всім дякую за увагу, до побачення.